На Херсонщині на цьому тижні відбувся фестиваль духовно-патріотичної пісні «Сонячні дзвони». Метою заходу, який цього року проходить уже вп'яте, є відродження та популяризація кращих зразків класичної, духовної та патріотичної пісні, примноження культурних традицій християнства.
Село Хорли розташоване в південній частині Херсонської області, на півострові, що вдається в Каркінітську затоку Чорного моря. Місцевого населення 700 людей, проте влітку сюди приїздить відпочивальників по кілька десятків тисяч. Саме це село 4 роки тому вибрав благочинний Каланчацького благочиння, до якого входять і Хорли, отець Михаїл Кулина, як місце проведення міжрегіонального фестивалю духовно-патріотичної пісні.
Все-таки ми поєднали як два крила: і духовне, от, і патріотичне, все-таки любов до батьківщини, любов до своєї віри, до своєї землі. Адже все-таки нас сьогодні не вистачає, особливо молодому поколінні, скажімо, цієї любові, тому що дуже багато ми говоримо про любов, а якраз цієї любові не вистачає. Якраз от фестиваль пов'язаний для того, щоб людей привести і до християнських цінностей, до традицій такого, і до пісні. Все-таки пісня завжди виражала наше почуття, нашу любов до вітчизни і до своєї рідної землі.
4 роки поспіль у серпні до Хорлів приїжджають творчі колективи. Спочатку з Херсонщини, а тепер із усієї України і навіть із-за кордону. Смілива ідея кількох ентузіастів знайшла підтримку у сусідніх благочиннях, єпархіях і, що дуже важливо, у місцевої влади. Отець Михайло згадує, як у перші роки, щоб заохотити колективи розширювати репертуар, набавляли по балу світським хорам за виконання духовних піснеспівів, а церковним – за виконання світських пісень.
Дійсно такий от напрям патріотизм, духовність. Вони, очевидно, залишають якийсь слід в душах людей. Ну і, звичайно, тих, хто в першу чергу приїжджає до нас на відпочинок. Ви знаєте, в нас є випадки, коли от буквально за 2 останніх роки, коли з усіх куточків не лише України, але й Росії, і Білорусі люди вже наскільки схвально відгукуються на цей фестиваль. І навіть є конкретні люди, які намагаються приїхати на відпочинку саме в цей період, коли відбувається фестиваль.
Сьогодні офіційно організаторами «Сонячних дзвонів» виступають Херсонське обласне управління культури і туризму, обласний центр народної творчості, відділ культури і туризму Каланчацької райдержадміністрації, Каланчацький районний будинок культури, а також Хорлівський будинок культури. Розпочався фестиваль у середу 11 серпня. Цього року в заході взяли участь понад 60 колективів. Послухати їх можна було у Хорлівському будинку культури. Зранку до пізнього вечора тут звучали пісні. Заряд оптимізму отримали і глядачі, і артисти.
Отримав дуже велике задоволення, побачив людей, поспілкувався. І що то своє уніс маленьку частку цього фестивалю.
Ну, тому що духовна пісня це є святе. Тут виступати просто, ну, пісня живе поміж нас.
Фестиваль у Хорлах не лише змагання та спілкування. Тут конкурсанти ще одне в одного переймали досвід. Та секретами виживання учасники заходу ділилися залюбки.
Колектив має свій фонд. На сьогоднішній день кожного місяця вони збирають по 10 гривень, і це в кінці року вони виясняють, куди хочуть їхати, на який фестиваль, вони самі складають свій внесок із пенсії, там хто працює, ясно, що із.
Ці люди знайшли тут свою сім'ю, другу свою сім'ю. Ми дуже раді, ми разом відмічаємо всі свята і приходимо на допомогу і в радості, і в біді. Ми завжди разом. Це саме головне для нас, от людей такого віку, мабуть. І любимо пісню. Вона нас об'єднала, вона нас тримає на цій землі, і ми дуже раді, що ми разом.
Взагалі, любе духовне таке, духовна подія, вона велике має значення от, в нашому народі, в Україні, от, тому що настільки мало таких духовних заходів, закладів, особливо от вони більше закритого якогось типу, от в церкві, там, може десь в будинках культури є, от ще десь, але щоб на природі, коли люди там просто відпочивають і підходять, і бачать, і чують духовні пісні, це дуже мало такого є. Ну, саме на Україні та взагалі. Ну, тому це дуже цікаво. От, і люди бачать просто, що церква, вона йде їм назустріч, вона близько до них. Да, от не десь там в закритому приміщенні, не десь за от, якимись брамами, але саме тут на природі, от, де людина може спілкуватися і з Богом, і може чути ту пісню чудову. От, і все це якось є насолода для душі людини.
Керівники дитячих колективів стверджують, що під впливом пісні, не лише духовної, а й світської, діти змінюються на очах. За таких уже не щемить серце, каже Зіновій Нікулін, керівник ансамблю недільної школи при Преображенському храмі селища Каланчак.
Перш за все, вони стали більш радісні, більш задоволені, їхні очі блищать просто. Відчувається, що благодать Господня торкається їхніх сердець. І вони не зайняті десь там по дискотеках чи по якихось грішних справах. Вони виступають для людей, вони співають, вони уподобляються ангелам Господнім своїм співом. І вони просто якби приносять для себе, для своєї душі величезну користь. І надалі, якщо вони ще дітьми йдуть до Бога, тягнуться до церкви, реалізовують себе в таких заходах, то їхні діти, їхні сім'ї у майбутньому, майбутнє покоління, є надія на те, що вони також будуть виховані у православії і також будуть мати можливість і дозвіл своїх батьків, благословіння їхнє на таку ж саму участь і на ці добрі справи.
Завершився фестиваль гала-концертом, який проходив увечері 12 серпня просто на березі моря. На початку фінального виступу всіх учасників та гостей привітав керуючий Херсонською єпархією архієпископ Херсонський Таврійський Іоанн. Цьогоріч на фестивалі було 7 номінацій. Зокрема, кращий сільський церковний хор, кращий світський хор, дитячий колектив, окремий виконавець. По завершенні гала-концерту переможцям вручали призи – маленькі фарфорові дзвоники ручної роботи, виготовлені майстрами з Кривого Рогу. Гран-прі фестивалю отримав хор Мукачівської єпархії. Цей захід – результат тривалої кропіткої праці. Сьогодні ветерани сонячних дзвонів із задоволенням згадують свої тривоги чотирирічної давнини, згадують із гордістю за своє дітище.
Міжрегіональний фестиваль, який був започаткований 5 років тому в селі Хорли, ставив собі перш за все за мету об'єднати громаду не тільки Каланчацького району, області, але, можливо, сказав би так, і громаду всієї України. Бо він дав можливість нам спілкуватись з різними людьми, з різних регіонів. Ми відкинули при цьому всі політичні наші уподобання. Спілкування і тільки це стало головним критерієм при проведенні цього фестиваля. Ми недаром дали йому таку назву «Духовність і патріотичність». На жаль, останнім часом такі поняття втратили свою значимість серед людей України. А на сьогоднішній день ці такі почуття і такі риси людські потрібно відновлювати.
Фестиваль завершився святковим салютом. Гості залишали Хорли з надією неодмінно повернутися сюди наступного літа.